Всім привіт! У нас новий челендж. Всім учасникам дістається однакове частування, але різного розміру. Маленьке, середнє та велике. Кожен повинен з'їсти свою порцію, якою б великою вона не була. Частування може бути будь-яким. Це сюрприз для учасників. Хто не впорається, той програв. Поїхали! О, ні! Здається, буде гаряче. Ох, нічого собі. О, Боже! Здається, мені кінець. Ого! Допоможіть! Менді, тихіше, заспокойся, я почну перша. Спокійно, я зможу. Ммм, начебто все гаразд. Або ні, здалось. Фух, головне не переживати. Ні. А якщо? Точно. Ей, помічник, іди сюди. Є завдання, треба з'їсти цей пончик. Починай. Що? Який ти тупий. Потрібно з'їсти ось цей пончик прямо зараз. Зрозумів? Ага, так. Що ти наробив, як гостро гаряче? Ти дурень, іди звідси. А ви що смієтесь, твоя черга. О, ні, ні, я не зможу. Стій. Починай. Ой, як хочеться до мами. Я не можу. Ти все зможеш. Починай. Добре. Відчуваю, що зараз мені буде дуже гостро. Хм, а це не так страшно. Навіть смачно. Даремно боялась. З'їм ще. От умора. Треба це зняти. Стій, давай я зніму. Привіт. Познайомтесь, це наш домашній дракон Менді. Дивіться, яка вона кумедна. Насправді вона трохи не в собі. Давай я тобі допоможу. Дякую за допомогу. Але я попоралась і сама. О, ні. Бережись! Здається, ми розбудили дракона. Скоріше води, води. Куди це вона зникла? Води, води, швидше води. Не працює. Що робити? Бінго! Те, що треба. О, як же мені зараз добре. Маленька пляшечка. Ну, добре. Хм. Що? Фу, як гидко. Ух ти, ось це так. Починай, Ніколь.
Come on!
Добре. Відкриваємо. Давайте спробуємо швидше. Ммм, смакота. Видавлю ще трохи.
Як їй смачно! Так, смакота. Що? Що ви смієтесь? Кавунова кісточка застрягла в роті. Я маю одну ідею. А якщо посадити нашу кісточку в землю? Ось так. Подивимось, що буде.
What?
Ану йдіть, дівчата. Давайте підживимо нашу землю. Так. Ух ти, виріс маленький кавун.
Wow.
Давайте спробуємо його. Який він на смак? Дуже смачно. Просто пальчики оближеш. Круто.
Cool.
Клас. Тепер ти, Менді.
Ew.
Як же це бридко виглядає.
Oh, man!
Менді. Що ти робиш? Ти зараз отримаєш мене. Ой, пробач. Швидше давайте спробуємо. О, ні, я не буду це їсти.
Come on!
Ну ні, ти будеш. Добре, я продовжу. Фу. Як же мені неприємно. Ой, мене зараз знудить. Спокійно, накриємо тебе, Менді. Здається, мені полегшало.
Oh, man!
Мене зараз саму знудить. Це було дуже неприємно. Ой.
Ew.
Тепер твоя черга, Брітні. Добре. Відкриваємо. Яка вона важка. В мене є ідея. Я просто підірву пляшку бомбою. Ого!
Oh, forget it.
Все гаразд, дівчатка. Засовуємо та підпалюємо. Так, буде класно. Підпалюємо гніт. Ні, гаси, гаси. Ой, ех, Брітні. Це ж скільки доведеться прибирати, а? Ах ви! Ану, пішли звідси. Втекли швидко. Так нашкодити, а? Який жах! А я візьму і спробую зараз. Смачно.
Яка крихітна баночка. Маленька. А мені пощастило більше.
Wow.
Не засмучуйся, Менді. Посміхнись. А в мене, дівчата, відро смаколиків. Так. Ей, я почну. Є ідея.
Oh.
Так. Крихітні меблі. Ставимо їх. Тепер дістаємо ляльок. Саджаємо сюди. Беремо тарілочку. Так. Насипаємо в неї смаколиків. І в другу.
What?
О, потрібна ложка. Зовсім маленька. Спробуємо. Смачно. Привіт, дівчата. Почастую смакотою. Відкривайте ротик. Тут явно не всі дома. Менді. А можна мені почати? Добре. Візьму цукерку. Спробую. Смакота. Мені подобається. Візьмемо шланг. Отак. Я просто з'їм всі цукерки за допомогою шланги. Ось так весело та швидко. Клас! Які ж вони смачні. Подивись на Менді.
Oh, forget it. Come on!
Ай, гаразд. Приступай, Брітні. Угу. Як же тебе з'їсти? Ідея. Піднімемо. Я зараз повернусь. Басейн. Те, що потрібно, засипаємо до нього. Круто.
Awesome!
У мене є ще ідея. Алло, мені потрібне молоко. Доставте його. Здрастуйте. От сюди, будь ласка, виливаємо. Добре, все зробимо. Те, що треба, ви вільні. А тепер я хочу поринути в басейн. Клас! Як чудово! Візьмемо трубочку. Ммм, яке смачне молоко. А тепер хочу цукерку.
Клас! Це нам не потрібне. М-м-м. Візьму ще одну. Зовсім маленьке морозиво. Ну от. А у мене порція більша. Здорово. Все це морозиво мені. Отак. Я почну. Який в мене малюк. Ну йди сюди. Смакота. Ой. Допоможіть. Ніколь, їй потрібна допомога. Ага. Ось так. Допомогло? Так, дякую. Твоя черга. Яке воно цікаве. Спробуємо.
Hmm.
Мм, ідея. Додамо трохи смакоти. Вершки. Відкриваємо. Для початку спробуємо. Дуже смачно. Можна їх додати на морозиво та побільше. Отак, готово. Тепер беремо цукерки. Теж туди. Клас! І тепер шоколад. Подивіться, яка смакота вийшла. Прикрашаємо паличками. Готово. Беремо ложку. Спробуємо швидше.
Awesome!
Смакота. Поки ніхто не бачить, я також пригощусь.
Uh-oh!
Що? Ах, так? Ну, тоді отримуй. О, ні. Ні. Що це? Ммм, здається, це шоколад.
Oh.
О, смачно. А що ти смієшся? Починай. Добре. Візьмемо ложку. І спробуємо першу кульку.
Cool.
Ммм. Стоп. Ви що? Не можна, це моє морозиво. Ну, будь ласка, яке воно важке, я не втримаю. Ні.
Oh, man!
Здається, воно впало. Так. О, тепер можна їсти. Смачно. Можна ще?
Oh.
Яка крихітка. Це так цікаво.
What?
А мені дісталось середнє відерце.
Oh.
О, ні. Так. Неймовірно. Починай, Менді, своє крихітне відерце. Так, візьму я дві зубочистки. Спробую взяти нашу локшину ними. Ох. Спробуємо. Не виходить. Візьму прямо так.
Жуємо, жуємо. І надуємо кульку. Ха-ха-ха, вона луснула. Дивіться, що в мене є. Жуйку кладемо сюди і закриваємо. Вперед, Ніколь. Менді, ей, ану руки геть.
Hmm.
Візьмемо палички та спробуємо. Як здорово! Просто клас!
Yes.
Візьмемо більше.
Oh.
Так. У мене є ідея. Ножиці.
Hmm.
Обрізаємо їй локшину. Ось так. Тепер відерце наше. Ха-ха-ха. Це дуже смачно. Що? Де відро? Ану, віддай. Ні, ти все з'їла. Дивіться, дивіться. Що вона робить? Я не знаю. Надуваємо. Ось таку сосиску. Готово. Так, це тобі, Ніколь. Дякую. Ану, лопайся. Ось так. Твоя черга, Брітні. Так, дайте мені трохи підготуватись.
Hmm.
Серветочка. Клас. Тепер беремо палички. Ні. Офіціант.
Hmm.
Так, так, добрий день. Я вас слухаю. Не могли б ви мені трохи допомогти?
Okay.
Добре. Ох, який красень. Привіт. І куди це він тицяє? Ей. Ой, пробачте.
Hmm.
Що? Ану геть звідси. Іди. От тобі. Буду їсти так. Вона явно озвіріла. Ого. Я кохаю вас. Ви мене збентежили. Ну ні. Отримуй. Ану йди звідси.